Коли Росія напала, ми зустріли її голими руками. На папері сто тридцять тисяч військовослужбовців, на ділі п'ять боєготових батальйонів, без бойових літаків, без мобільної П П О, без стратегічної авіації. Танки та техніка стояли на базах без запчастин, часто розібрані. Авіація без пального. Крилатих ракет – нуль. Ядерної зброї немає. Україна зустріла війну так, як хотіла Москва, знесиленою. Вся надія була на добровольців. Що було далі, ви знаєте. Що є зараз, бачите. Ми відновили військово-промисловий комплекс, втративши роки людей. В нас є далекобійні дрони, нові крилаті ракети. Розробляється балістична ракета. В нас є бронетехніка, САУ і багато чого іншого, а також сучасна західна зброя, РЕБ і віра в себе. Скільки ми втратили? І якою б була війна, якби цього не сталося? І чи був би чотирнадцятий і тим більше двадцять другий рік? Відповідь – ні, вторгнення б навряд чи сталося. Україна давно була б в НАТО, або ж Росія використовувала б політичні спроби захоплення України зсередини через політичних діячів.